Компанія «Автопарк», новеньке надходження для вас. Це у нас SsangYong Korando дві тисячі дванадцятого року випуску. Бензиновий двигун два літра на механічній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль додатково встановлено газове обладнання. По факту автомобіль офіційний, від одного єдиного власника, не битий, не фарбований, на оригінальних легкосплавних дисках. Обслужений абсолютно все, тобто зауважень абсолютно ніяких немає. Додатково також стоїть камера заднього огляду. По задньому ряду сидінь у нас абсолютно ніяких нема зауважень, все повністю дуже обережненько, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, сто сорок чотири тисячі пробігу, ну майже сто сорок п'ять, велика мультимедіа Android, додатково також камера, кондиціонер, підігрів переднього ряду сидінь, ну і, звичайно, механічна коробка передач. На даний момент автомобіль знаходиться у нас в автосалоні Сумська два, місто Київ. Працюємо ми кожного дня з дев'ятої ранку до восьмої вечора, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас.